Мене звати Анатоль Фон-Філандра. Я так зазвичай записував свої візитки, коли я хотів зніматися в кіно. По суті, в мене було все. У мене була прекрасна сім'я, прекрасні діти, прекрасна родина. В мене була прекрасна робота, яку я люблю, яку я вмію робити. двадцять четвертого лютого все змінилось кардинально. Так, я в житті був звичайним, простим актором, зіграв з дев'яносто п'ятим кварталом роль Моріарті в пародійному серіалі «Шерлок». Це така перша повноцінна велика роль в кіно у мене була. Я, звісно, не дуже пишаюсь. Ще серіал «Село на мільйон» на один плюс один, ще головні ролі в серіалі «Прибулець» на телеканалі ТЕТ. І це був такий дзвіночок, що у нас все буде окей. В кіно, в серіалах це було круто. Мене затвердили на один проєкт, великий проєкт в головній ролі. Там така конкуренція була. Все ж вийшов переможцем я, мій агент з продюсерами все узгодили, ми мали знімати. І двадцять четвертого лютого я, як і всі нормальні актори, мав сидіти зранку за гримувальним столом, і через пару годин я би зайшов би в кадр. Але нам подзвонила сестра і каже, нас бомблять, почалась війна. І, і, навіть, і навіть тоді я якось сприймав це, ну, <laughs> вона зараз почалася, ще пару годин вона закінчиться, і я поїду на зміну. Ну, і я так, так присів, почекав трошки, але війна не закінчилася. Ми ще жили в тій реальності, де у нас є робота, успіх, Макдональдс. А, а все так в один момент хоп, і помінялось. З першими прильотами ракет. Коли я почув першу сирену, я, ну, відверто кажучи, дуже перелякався. У мене якраз народилась друга дитина, син, йому було там пару місяців. І от мені здалося, що зараз прям пролетять ракети в мій будинок, в мою квартиру. Але, мабуть, в інтернеті є ці фото, де проспект Перемоги, починаючи від Хрещатика і там до Житомира приблизно така суцільна пробка на сто двадцять кілометрів. І ми от потрапили в цю пробку. Через чотири дні ми приїхали у Львів. Я вивіз свою родину до кордону, відпустив їх і не знав, чи ми побачимось більше.
Чи не побачимось. Я одразу пішов у Львові в військкомат, але в мене не було військового квитка, і там же черги були, неймовірні якісь кілометрові черги. Я зібрався, завантажив гуманітарку. Я ще не знав тоді, чи заїду я в Київ, чи мене десь там розстріляють. Ну, а все ж таки була така ціль. З Києва я вивозив людей, які хотіли виїхати в більш безпечне місце, а зі Львова, з заходу я повертався вже з гуманітарною допомогою якоюсь. Потім я почав їздити на Запоріжжя, дивився новини і подивився сюжет про те, як прилетіла в Одесу ракета і загинула дитина пару місяців, десь приблизно такого віку, як був мій син. І я зрозумів, що інакше не можу. Ну і пішов добровольцем в військкомат в своєму районі. Вони кажуть, от набір є в Національну гвардію, хочеш? Я кажу, давайте. І мене на наступний день повезли. І потрапив в цю частину. Коротко кажучи, я зустрів дуже достойних людей. Я люблю своїх побратимів, поважаю свого командира. І я зрозумів, трошки пафосно, да? Чому ми переможемо? Тому що от на таких хлопцях, в принципі, тримається наша перемога. Хтось на волонтерці, хтось на передовій. Ми не пустили їх, захистив нашу країну. Я пишаюся тим, що в мене є такі побратими. Ну, не знаю. Я хочу повернутися в кіно. Але це жахлива війна. Я пішов служити. Дружина з дітьми виїхала за кордон. Я вже не бачив їх от від самого початку війни. Я не побачив, як почав ходити мій син молодший, як він почав говорити. Добре, от зараз сонечко вийшло і е, хороший настрій, хороша погода. І, здається, все добре. Тому що ми сильні, тому що є якась штука, яка нас об'єднала. Тому я знаю, я знаю, що ми переможемо. Тут просто питання часу, коли.